А от як не втратити для України ціле покоління учнів, які разом із мамами виїхали з країни, рятуючись від обстрілів? Про це поїхала говорити із європейцями українська освітня делегація. На тепер за кордоном вчиться близько 400 тисяч українських дітей у 26 країнах світу. Що пропонують у Міносвіти, щоб учні на чужині лишилися українцями? І чи захочуть європейці заморочуватися нашими новаціями? Кореспондентка ТСН Тижня Наталія Ярмола щойно повернулася із Мюнхена.
Ця українська школа в Мюнхені – освітній експеримент українців.
Я хочу тут, але щоб як в Україні.
До неї прискіпливо приглядались німці, а тепер гордо розповідають про спільний успіх.
Як вам моя вишиванка?
Gefällt es Ihnen?
Подобається?
<laughs> Sehr schön.
Це засновник школи Шляу.ЮА, тобто «Розумна Україна», Міхаель Штенгер.
Not only for the
Він працює з біженцями вже 24 роки, але такої ініціативної спільноти, як українська, ще не зустрічав. Мовні курси під орудою соціального педагога Каті Міляновської раптом розрослись до цілої української школи в Мюнхені.
Und wir haben 5 Minuten gesprochen
Ми 5 хвилин поговорили і заснували школу.
und haben Schlau UA gegründet.
Ми існуємо в двох правових системах, в двох правових площинах – німецької і української.
Це унікальний проект. Атестат цієї школи має силу і в Німеччині, і в Україні. Навчання відбувається двома мовами, але за українською програмою.
Всього 118 дітей, це 10-11 класи. Молодші, згідно законодавства Німеччини, на жаль, ми не можемо набирати.
Частину предметів викладають онлайн вчителі з Тернополя, частину – місцеві. Кожен навчальний рік закінчується перевіркою знань учнів, від чого й залежить фінансування.
Насамперед була відповідно домовленість з Баварією, що діти будуть вивчати німецьку мову і відповідно вони покажуть результати з німецької мови.
Знання задовольнили екзаменаторів і фінансування школи та вчительських зарплат взяло на себе Міністерство з питань міграції та біженців. Раніше це були гроші спонсорів. Головна ідея школи – полегшити адаптацію дітям, що тікали від російських бомб, і водночас лишити зв'язок з Україною.
Ой, ну насправді, ось коли ти приїжджаєш в Німеччину, ти не знаєш ні мови, ні менталітету. Це українська школа, це як, я не знаю, друге дихання. Мене врятували, чесно кажучи, бо тут я сиділа рік, я навчалася, я вже тоді була в 10 класі, але я була в брюкен-класі, і я вчила математику, ось, наприклад, 6 класу. Тобто я чисто сиділа на місці. І це було не дуже зручно, бо хотілося якось розвиватися.
Підлітки 14, 15, 16 років, вони складно адаптовуються. І коли вони прибували сюди, до Німеччини, тут все не так, я хочу назад, я буду вчитися в підвалі.
Ці учні весь час повторюють – їм пощастило, бо більшість українських дітей повинні відвідувати місцеві школи. Це умова для отримання виплат біженцям. І часто процес адаптації на чужині – додаткова травма. Всього за кордоном навчається 400 тисяч українських дітей.
Лідери – Німеччина, Польща, Чехія, Нідерланди та країни Балтії. Втрата цілого покоління дітей – це вже не теоретична загроза в Україні, а цілком реальна. Це зрозуміли у Міністерстві освіти України. І розробили власну дорожню карту, яку представили партнерам на освітньому саміті в Мюнхені.
Про доступ до українського компоненту наших учнів, тобто, щоб вони мали можливість в місцевих школах вивчати українську мову, історію України, географію. Це, звичайно, не дуже просто, тому що Україна не буде фінансувати ці класи. А ми хочемо також з ними говорити про те, як полегшити їм навчання в наших українських школах, як визнавати результати навчання в місцевих школах, тому що вони всі зобов'язані ходити в місцеві школи.
Кожна країна впроваджує це на свій розсуд. Чехія вже почала.
Українська спільнота в 22-му році стала дуже значною в Чехії, і ми розвинули цю програму. Це не просто, бо ми повинні інтегрувати українських дітей в чеські школи, але так, щоб вони не втратили свою ідентичність.
Майже 2 роки наші діти вчились у двох школах одночасно, щоб не втратити український атестат. Утім, тепер вже не потрібно вчити математику чи фізику двома мовами. Оцінки будуть перезараховувати в Україні. Шкала оцінок по кожній країні вже є на сайті міністерства. Ще одна новація – включити вивчення української в перелік іноземних на вибір. Приміром, в німецьких школах є російська, але немає української. Нині із 16 федеральних земель Німеччини українську затвердили лише на землі Гессен.
Ми зіштовхуємося з різноманітними перешкодами, з частковим нерозумінням німецької сторони, з якою метою, для чого.
Що зупиняло до цих пір цей процес, це відсутність стандартів, за якими можна було класифікувати українську мову, так як ми знаємо класифікацію будь-якої іноземної мови. І зараз ведеться дуже активна робота для того, щоб українську мову визнали як іноземну.
Це важливо, адже молодші учні швидше асимілюються.
Брат, йому 5 років, і він вже шпрехає на німецькій вже дуже добре.
Моя молодша сестра, вона навіть староста в їх класі. Тобто вона дуже швидко вивчила німецьку, бо це дитина.
Поки ж проект української школи в Мюнхені масштабується на очах. Засновник школи Міхаель Штенгер та ректор Києво-Могилянської академії відкривають представництво вишу в Мюнхені.
Ми відкриваємо в цьому році спеціальну міждисциплінарну програму з економічної дипломатії, політичні науки, міжнародна економіка. Ми адресуємо її випускникам українських шкіл, які перебувають на території Німеччини. 5,5 тисяч дітей тут, в Німеччині, вони проходили тести НМТ. Тобто це наша пропозиція. Ми хочемо їм все ж таки відкрити українську перспективу, щоб вони дивилися в бік України.
Поки ж завдання України – створити умови, за яких усі ці діти захочуть повернутись додому.
Кожен з них сумує за Україною, і кожен хоче, мабуть, в свою рідну країну.
Перше, звісно, перемога України. А поки битва за майбутнє триває, нам варто усвідомити: усі ці діти вже стали амбасадорами України в світі. За 5 років вони стануть висококласними професіоналами з європейським досвідом. І це наш унікальний шанс створити мережу найпотужніших зв'язків по всьому світу. Наталія Ярмола, Олександр Ліфанов з Мюнхена, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.